Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Я улітку вже робив певний розбір світогляду пана Сергія Кривоноса, нашого генерала, і говорив там на одну доволі важливу, як на мене, тему. І якраз таки в контексті цієї теми я пропоную вам сьогодні подивитися разом зі мною одне відео, яке я так, скажімо так, не так давно знайшов в мережі. Хоча, безумовно, воно розповсюджувалося доволі широко. І якщо ви його бачили, то ви зрозумієте, про що я буду сьогодні вам розповідати. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, що не варто підписуватися на цей канал та ставити лайки, тим паче коментувати, тому що це допомагає розвивати цей канал, а це не вигідно пану Сергію Кривоносу. І ми почнемо дивитися саме відео, ось це, яке я приготував вам зараз. Але попереджую, я в першу чергу, коли його побачив, дуже хотів блювати.
Вы должны понимать, что мы делаем сейчас все возможное, чтобы воспитать нормальных русских детей в школе. У нас постоянно звучит русский гимн, мы увеличиваем количество этих уроков патриотизма. У нас большое количество уроков по русской литературе и истории. Но дети отказываются, некоторые прогуливают уроки. Есть те, которые... Вот у нас был случай недавно зафиксирован, когда дети младших классов, немножко, буквально там 2-3 человека в одном классе не встали принципиально на гимн Российской Федерации. Мы вызывали родителей, говорили с ними. Дети в старших классах, они очень задают провокационные вопросы учителям по русской истории, потому что они еще знают, что такое история Украины. Понятно, мы убрали это уже давно со школьной программы, но все равно. И мы пытаемся улучшить качество образования в области у нас, но к нам приехали недавно учителя с Дагестана и Бурятии. И, конечно, есть проблема, потому что качество образования, оно сразу ухудшилось. У нас дети жалуются, они не хотят ходить на уроки, и чувствуется, что нет еще этого уважения к учителю. Сейчас будем общаться с их родителями, потому что надо повышать этот весь уровень, как-то искать новые подходы к детям. Пока вот работаем над этим.
Так, це відео, на якому українська колаборантка розповідає, як вони, значить, вчать українських дітей, українських школярів любіть родину Росію. І я хочу поговорити у цьому контексті більше про поняття виховання державою патріотичних відчуттів до себе власної.
І якраз таки я говорив на цю тему у контексті розбору світогляду Кривоноса, і там говорив ось такі речі.
В родинах рабів виховуються раби, в родинах воїнів виховуються воїни. І завдання держави, в першу чергу, що виховувати воїнами всіх. І в свій час зелена влада заморозила указ номер 200, який ще був підписаний президентом Порошенко, що стосується підняття рівня обороноздатності країни, де третій етап цієї програми, третій крок, це якраз національно-патріотичне виховання, бо що відсутнє безпосередньо у нас.
Так, це правда. Це правда.
І
Теза, що держава щось повинна зробити з вихованням молоді, це дуже притаманна теза для осіб, що, наприклад, виростали у Радянському Союзі, що мали свій досвід у процесі виховання і зростання у тому ж Радянському Союзі, у його системі освіти, його системі виховання. Проте, виходячи з мого досвіду, виходячи з того досвіду, що мали мої однолітки і люди, що були молодші за мене, я можу сказати, що у пострадянській Україні, виходячи з того, що ми все ж таки отримали після 91-го року всю ту ж систему освіти, що досталася нам з Радянського Союзу, вона отримала новий окрас, жовто-блакитний, проте у своїй сутності люди, що продовжували навчати дітей і так далі, вони залишилися тими ж самими. І от, виходячи з власного досвіду, я розумію і вже мав цей досвід у своєму минулому, виходячи зі свого шкільного досвіду і університетського досвіду, що будь-яке національне патріотичне виховання з позиції держави до молоді, воно буде абсолютно неефективним і викличе абсолютно протилежний, діаметрально протилежний відклик, як то кажуть. Оскільки я це вже все бачив. Я це все бачив на прикладі мого оточення, я це все вже бачив на прикладі людей, що зростали поряд зі мною. Те, що, умовно кажучи, я виріс патріотичною людиною, все це було лише і залежало лише виключно від моєї сім'ї. І це завжди так працює, пані та панове, що вихованням, в першу чергу, вихованням дитини займається її або його сім'я. Дивіться, в чому проблема? В чому реально проблема, яка існує? Існує певне упередження, і це не негативне слово, просто упередження, тобто певний комплекс, світоглядний комплекс ідей, наративів, стереотипів і так далі.
Про те, що держава має виховувати патріотів, має виховувати громадян, що держава зацікавлена в цьому, і я навіть під тим відео про пана Сергія Кривоноса відповідав на подібні коментарі, які захищали таку позицію. Ця позиція, вона доволі відома, і у неї є назва. Ця позиція етатистська, тобто ця позиція підтримує велику роль держави у подібних соціальних процесах. Але, як ви бачите, цей комплекс заходів щодо воспитання патріотів, він чиниться як з боку і Російської Федерації, так і намагається чинитися з боку української держави. І в чому проблема, яку я бачу у цьому підході? По-перше, вона полягає, на щастя, під час оцього фактично насилля над українськими дітьми, під час нав'язування їм ось цих ворожих окупантських наративів і так далі, її проблема полягає в тому, що ці діти, як ви бачите, не сприймають це все і розуміють, що це все абсолютний бред, як то кажуть, маячня і так далі. Тобто ці діти, вони є більш адекватними навіть, можливо, за деяких людей, що перейшли на сторону нашого ворога, стали з цими колаборантами. І я ще раз хочу повторити те, що говорив у тому відео. Я бачив таке ж саме ставлення до вже української пропаганди, умовної пропаганди. Тут я також не використовую ні негативний, ні позитивний контекст цього слова. Пропаганди патріотизму у школах або інших освітніх закладах. Я бачив таке ж ставлення під час свого становлення як людини, так, під час освіти і так далі. Я все це бачив. Тобто будь-яка сучасна людина, а точніше навіть сучасна дитина, яка має доступ до інтернету, яка має всі можливості дізнаватися про те, що відбувається у світі, має можливості доторкатися до простору свободи і так далі. Вона вже не сприймає, якщо вона не живе, безумовно, в тоталітарній країні, а наша країна не є тоталітарною, якщо вона живе у такій демократичній країні, в якій продовжуються ось ці етатистські засоби нав'язування патріотизму, пропаганди патріотизму усередині системи освіти, то подібна дитина це не сприймає, оскільки відчуває тиск на себе і відчуває ось це психологічне насилля, яке необхідне для того, щоб привити, фактично видресирувати для себе покірних або непокірних громадян країни. Тут також потрібно розуміти, все залежить від контексту тієї країни, що намагається ось так виховувати, значить, дітей. І я хочу ще раз, як то кажуть, піднести до суспільного обговорення це питання, тому що, на мою особисту думку, якщо все це є неефективним і цьому є багато прикладів, І в цьому є багато чого, направді, тому що люди починають довіряти державі лише тоді, коли ця держава відповідає певним стандартам, що панують у головах цих людей. А ми, вочевидь, зараз маємо кризу відповідальності держави цим стандартам, і люди прогресують і розвиваються набагато стрімкіше за наш державний апарат. І хоча державний апарат складається з тих же самих людей, але всередині державного апарату панують і процвітають доволі близькі до минулих колишніх принципи, традиції, звичаї, якісь стереотипи і так далі. Тобто продовжується ось ця рутина бюрократичного державного апарату. І попри це все ми продовжуємо, намагаємося, розповсюджуємо ось ці наративи про те, що держава повинна виховувати громадян з дітей. Але я маю абсолютно протилежну думку. Я вважаю, що якщо цей процес не є ефективним, що, умовно кажучи, з 100 дітей лише 10 можуть виховуватися таким чином у умовах вільного суспільства, то все ж таки тут потрібно більше уваги скеровувати саме на процес прикладів, наслідування прикладів. Серед такого процесу можна виділити, наприклад, різноманітні ініціативи знизу, різноманітні ініціативи громадських організацій, взагалі просто на рівні сім'ї, коли це впроваджується, любов до батьківщини, вітчизни, хочете називайте це як забажаєте. Але тут потрібно все ж таки нам вирішити, в якому напрямку ми йдемо. Тому що я і далі на цьому каналі буду відстоювати цю рамку, цю ідею про те, що держава не має виховувати громадян. Вона має надати освітні послуги і на цьому крапка. А виховувати громадян мають інші громадяни, які хочуть добровільно взяти на це власну відповідальність. Це не означає, що держава не повинна співпрацювати з громадським сектором щодо цього питання, але саме держава, а це ж ми розуміємо, що це йде через вчителів, через викладацький склад і так далі. Тобто все це йде через людей, які і так перенавантажені різноманітними завантаженнями на роботі, ось цим викладанням і так далі, перенавантажені кількістю учнів зазвичай у тих же самих містах. І, вочевидь, ті функції, що накладаються на них, які не притаманні освітньому процесу, саме засвоєнню знань, типу функції виховання, вони стають для таких людей тягарем, і не кожен може витягнути цей тягар. І в результаті, окрім того, що сам процес вже у базисі є неефективним, тому що нав'язується любов, нав'язується патріотизм, а не прививається, не показується приклад Не створюється можливість для доторкання до живих представників, до живої історії, до людей, що розуміють, за що вони живуть у цій країні, за що вони віддають життя у цій країні, за що вони борються за цю країну і так далі. Тобто у прикладах саме живих представників того покоління, яке зараз створює умови для того, щоб наступне покоління ось саме вчилося під час цього, то якраз таки ми отримуємо ще й додатковий фактор, коли саме вчителі, які зобов'язані виконувати подібні функції, вони просто не справляються з цим, і це ще призбільшує і абсолютно виводить на інший рівень ось цю проблему, коли твої патріотичні відчуття, умовно кажучи, в незалежності від їхнього прояву позитивного чи негативного, залежать від фаховості, від ефективності саме конкретної людини, конкретного вчителя, класного керівника, умовно кажучи, чи директора, чи замдиректора, або просто залежить від того, як взагалі побудована ця система, які наративи розповсюджує ця система, яким саме чином вона намагається привити ось ці ідеї патріотизму і так далі. Тобто все це перетворюється на абсолютний балаган, все це перетворюється на покруч, і в результаті ми маємо позитивний для нас результат, коли на окупованих територіях наші українські діти не сприймають взагалі ніяк ось цю російську пропаганду на рівні шкіл, а в результаті також ми маємо, що наша українська пропаганда усередині наших же шкіл також не дістає того позитивного ефекту, який вона хоче в результаті отримати. І тому я хочу зауважити, щоб більше людей розуміло весь контекст цієї проблеми і розуміло наслідки такої неефективності, що тільки ми з вами, тільки громадяни України, тільки ініціативи знизу, тільки громадські організації і так далі, музеї, фонди і так далі можуть допомогти новим людям у нашому суспільстві, допомогти дітям зрозуміти, чи хочуть вони любити цю країну, чи ні. Працювати з цією проблемою, допомагати тут потрібно якраз таки на основі живих прикладів, на основі прикладів з історії, на основі просвітництва та наданням дітям розуміння, що собою представляє сучасне українське суспільство та сучасна українська держава. Розуміння як і позитивних, так і негативних екстерналій, що виходять з долучення до ось цих об'єднань, так, до цих організацій суспільства або держави. І тому кожна дитина, яка виростає, яка отримує цей багаж знань, цей багаж досвіду, вона вже може обирати для себе, чи хоче вона жити в цих умовах, в цьому суспільстві, боротися за нього і так далі. Це створює більш складний, безумовно, процес, не кондовий, не під палкою, умовно кажучи, і так далі. Але цей процес набагато ефективніше надає ось той результат, що ми з вами хочемо отримати людей, що будуть хотіти жити в Україні, що будуть хотіти творити в Україні, що будуть хотіти робити в Україні, створювати, капіталізувати, накопичувати, відвоювати, бороти і так далі, захищати, що дуже важливо. А без цього не відбудеться в цілому українська державність, поки вона не буде в головах абсолютної більшості людей. І хоча, на мою відверту думку, цей процес і відбувається у нашій країні, тому що саме на базисі сімей, на базисі знайомств, друзів, родичів, оточуючих, на базисі діяльності людей, що становлять, як то кажуть, моральний стрижень нашого суспільства в умовах волонтерства, громадських організацій і взагалі недержавного сектору, благодійних фондів і так далі. Все це, всі ці люди надають можливість новим членам українського суспільства розуміти, навіщо взагалі існує, розвивається Україна як система. І тому я закінчую це відео ось цими висновками. Я хотів би, щоб ми й далі позбувалися саме ось таких заскорузлих етатистських поглядів на те, як повинно розвиватися суспільство, поглядів зверху вниз, а не знизу до верхів'я. І тому я цитував тут пана Кривоноса і цитував тут, на жаль, наших колаборантів. Тому що ця тема вкрай важлива. Вкрай важливо, якщо ми починаємо міркувати про наше майбутнє. А я хочу, щоб ми з вами усі мали перспективне, краще, гарне майбутнє. А в цьому нам, як то кажуть, допомагають і роблять усе можливе Сили оборони України. І тому, будь ласка, не забувайте допомагати фінансово, в першу чергу, Силам оборони через ті волонтерські фонди, яким ви, безумовно, довіряєте. А я, як завжди, наостанок кажу, що ми з вами незабаром побачимося.